Наше підприємництво «EcoShaMi» вирощує різні види мікрозелені, такі як горох, редис, крес-салат, латук, насіння чіа, дайкон та інші види. Цінність мікрозелені полягає в тому, що вона містить багато вітамінів, антиоксидантів та мінералів, що сприяють розвитку імунної системи та зниженню ризику хвороб.
Це наша лабораторія. Тут ми вирощуємо ось таку мікрозелень.
В середньому мікрозелень вирощується вісім-дванадцять днів.
Вирощену мікрозелень ми зберігаємо у холодильнику. Проаналізувавши ринок, зрозуміло, що це дійсно прибильно, тому що в нашій області масштабно цим ніхто не займається.
У нашій команді чітко розподілені обов'язки.
Першими покупцями були вчителі нашого ліцею та односельчани.
Надзвичайно важливо підтримати діток. Це перше, це мотивація.
Ми хочемо порекомендувати батькам і вчителям створювати для дітей безпечний простір.
Я була внутрішньо переміщеною особою, і мені допомогла участь у підприємництві адаптуватися до всього нового.
В майбутньому я б хотіла розвиватися у сфері бізнесу. Мені це подобається, і в мене є вже невеликий досвід.